Контрактом візьме і за скільки візьме вагон.
Я зараз знаходжуся на конференції, організованої компанією «OKAgro».
Що логістика з'їдає все, ті основний такий тягар, який лягає тепер на проблеми.
Дуже вражений якістю, дуже вражений кількістю учасників. Це перша в цьому році така подія, так, де можна було, у нас не було жодної виставки, у нас не було жодної конференції, не було нічого до цього моменту.
Що я хотів би цією фразою підчеркнути ще раз, що проблеми, які пов'язані з веденням господарської діяльності, це насамперед результат діяльності попередніх періодів.
Так? І тому ми бачимо, що десь люди сумували за спілкуванням, сумували за, за новинами, сумували за, за спілкуванням між собою, з постачальниками, тому нам дуже подобалось.
Це те, що я завжди на будь-якій конференції, на якій мене запрошують, чи на ютуб-каналі, чи де б я не говорив, я завжди всім кажу: шановні колеги, не займайтесь простим виробництвом сировини.
Рік непростий, непростий, ми дуже втратили у виробництві, ми дуже втратили в продажах машин в Україні, але за рахунок того, що ринки ті, які є в Європі, вони розкрилися найбільше, так, тому що всі, скажімо так, думають про те, що треба сіяти, треба отримувати більше в зв'язку з тією нестабільністю, яка є, є зараз на ринках.
Не займайтесь. Не може бути простих грошей і легких. Якщо це було колись раніше так, бо посіяв, зібрав і поїхав. Так не буде, і до цього завжди під любих підйомів буде завжди обвал, як не на цін на світовому ринку, на внутрішньому ринку.
Тому я думаю, що захід мені дуже сподобався, і є надія, що після перемоги все стане на місце і піде ще швидше.
Тому додаткова вартість або, як яйця кажуть, в різні тона, тона всього-навсього готової продукції.
Ми всі чітко розуміємо, да, що ми машини виробляємо, на складі у нас машин немає.
Да, ми там, якщо до війни ми дуже цим не займалися, так йшло воно, як йшло там, е, там чотири-п'ять магазинів е, своїх власних там по, ну ми так локально, але якісно виробляємо, ми там, ну, щоб ви розуміли, там, ну, оборот десь, тобто кілограм десь було чотириста, якщо в середньому в день виробляли.
Так? І термін виробництва наших машин, він десь, ну, скажу, скажімо так, що зараз на завод закриває е, виробничу програму лют, лютого місяця. Так? І ще якщо ми протримаємося в, в цій ситуації ще десь місяць, так, то зрозуміло, що на, на посівну дві тисячі двадцять третього року ми фактично не встигаємо, так, з виробництвом.
В період війни, коли нас вплоть до того виставляли і товкли, я їм пояснюю, кажу, тону я не можу зробити більше.
Так? Тобто зараз, в залежності від того, що буде відбуватися на фронті, так, можна розглядати лише якісь літнє виробництво.
Ні, давай оце все, ти не хочеш, ти тут саботажем займаєшся. Ну що я, ну, ну я б що не хотів більше, чи що?
Вліт, влітку для, на машин, для машин ті, які використовуються влітку.
Ну він не може. Тобто я веду до чого, але худші варіанти, коли так сидів і хорошо, навірно, це всі так думають.
Ну, ситуація така, яка, яка, яка вона є. Скажімо так, що таке безпрецедентне скорочення попиту, так, воно потягнуло за собою те, що дуже багато машин є на складах.
А на, тому оце я цією фразою, ви не подумайте, що з доданою вартістю.
Якщо рухатись по Україні, дивитися, що відбувається на дилерських центрах, можна подивитися, що є певна кількість машин, так?
Понятно, не треба в кожному селі нам молоть муку, чи там, я не знаю, олію давити, ну що ж то теж.
Це ті машини, які будуть продані, ми так сподіваємось, буде продано навесні, так?
Але такою доданою вартістю інвестуйте, появилось дві копійки лишні, чи раніше якби було, да?
Але нових, я думаю, що до літа нових замовлень не буде.
Щось укласти, воно витягує, повірте.
Тому дилери знаходяться так само в цій ситуації, і я думаю, що вся Україна знаходиться в цій ситуації, що продажі десь скоротилися щонайменше відсотків на сорок, на п'ятдесят.
Приблизні ціни, що я хотів би отут так на е, появив. Значить, дивіться, приблизні ціни до війни з П Д В, я зараз прокоментую після пшениця сім вісімсот, ну я дуже на пшениці не сидю, наше підприємство, іменно в реалізації, ну такі ціни десь були сім двісті, вісім, зараз вона також п'ять, шість, ну вона також стала неліквідна, тобто так як раніше всі розраховували, вибираєш, їздиш комбайна, і я е, відверто про себе скажу, я раніше займався продажею, мені часу займало там, може, п'ять відсотків, сьогодні дев'яносто п'ять відсотків я тільки сиджу і думаю, куди його пристроїть, куди його продати, що буде завтра, що мені опять посіяти, не то, що посіяти, но тільки що мені посіяти двадцять.
Ми допомагаємо нашим, нашим дилерам тим, що ми оказуємо всесторонню підтримку. Наприклад, ми там до, ну, організовували поставки там обладнання певного, так, для того, щоб допомогти, скажімо так, в цій ситуації, коли, коли такі масове відключення електроенергії, така, така підтримка є, так. Але такої підтримка, ну, підтримка є як компанія, як, яка є платником податків в Чехії, да, яка, яка не, у нас немає падіння виробництва, да, так само сплачуються податки, так само в Чехії робиться те, що треба, да, які в конечному ітогі є частиною підтримки самої країни Україна. Попитом, попит якихось таких Новинок в нас не буде, так?
Свині до війни було сорок вісім п'ятдесят в середньому, дивіться, за період війни ціна скакнула плавно і була пікова, досягла це е, липень місяць, липень і серпень, вересень, вона стрімко пішла шістдесят, сімдесят, і в жовтні вона дійшла сімдесят вісім гривень.
Тобто ми не революційними рухами, у нас немає революційного руху, що ми там робимо величезні там шаги в цьому, в цьому, в тому, в цьому, так? У нас є машини, які допомагають дуже раціонально, дуже вірно, дуже розумно розпоряджатися ресурсами, такими як добрива, такими як паливо, такими як насіння, так? І ці машини, вони користуються попитом в усіх, в усіх періодах, в усіх часах, навіть у цей, у цей військовий час.
Це і кричали дай. Щас за два тижні впала на п'ятдесят три. Ну сьогодні вже ми так уже, вже піднімається знову, тому що реально свиней в Україні немає.
Це машини для внесення добрив Фалькон Говер разом з дігером, машини стриптіл, які продаються все одно.
Великі комплекси, які були, що за цим потягло, які були в Україні, вони закрили, вони на території України, але вони в зонах обстрілу і катастрофа там.
І, і попит на них не зменшився. Як вони продавалися, так вони і продаються. І люди дуже задоволені. Тому новинок я зараз, ну, не очікую. Не очікую, я знаю ту програму, яка є на заводі.
Ну, ну, ні люди їхати на роботу не хочуть, ні.
Є, будуть досконалення, буде досконалення машин, будуть там трохи інші там робочі органи, трохи, а такого кардинального немає.
А там гіганти були. Це Донецька область і, ну, ви знаєте прекрасно.
Тут треба сказати те, що Україна – це такий величезний і дуже результативний полігон,
Але молоко десять п'ятдесят одинадцять – це ціна без П Д В. І зараз, понятно, на, зрозуміло, на євро чи на долари, на валюту це зовсім не ті кошти, які були до війни.
місце тестування на наших великих площах, наших великих компаніях, великих підприємствах. Тому ми, ми краще робимо нашу машину
Ну ми зараз говоримо про те конкретно, я про своє підприємство, чого я ще й досі щось.
кожного сезону. Є певні зміни, які найкраще підходять нашим аграріям. Слоган нашої компанії – це ефективна технологія плюс, плюс, плюс повний сервіс.
Тобто такий зараз такий принцип якийсь іде. Ну, яловичина це, ну, якщо взяти бики, це конкретно м'ясо бика, яловичина це телиця, корова.
Так? От. Тут варто сказати, що в нас є два напрямки. Перший напрямок – це виробництво сільгосптехніки, да, для посіву, внесення добрив, так, і обробітку ґрунту.
От такий порядок цін на сьогоднішній момент. Яловичина ліквідна, але вона без, ну, це не її ціна.
І другий наш напрямок – це машини для переробки олійних культур, на які ми наблюдаємо дуже-дуже великий попит, дуже-дуже багато контактів, дуже-дуже багато було контактів на цій конференції.
Але зважаючи на те, що молоко так би піднялось в ціні, то хоч якось хватає на те, що ми можемо тягнути ще в обробітку, маючи проблеми з реалізацією урожаю безпосередньо із землі, то ми за счет доданої вартості, яка в нас була на підприємстві, ми зараз тягнемо, по суті, масу земельних угідь.
Так. Це машини для переробки е, соняшника, для переробки ріпаку, для переробки олії. Да. Ну, в зв'язку з тим, що експорт був обмежений, так, і в зв'язку з тим, що зараз є дуже багато у нас технологія безекстракційна, тобто у нас чиста екологічна технологія механічного віджиму, так, і на це є попит, і багато наших виробників замислюються над тим, щоб робити, робити переробку, переробляти культури тут і відправляти вже готову продукцію.
Торгівля сировиною всередині країни – це дорога в нікуди. Не потрібно боятися, намагатись рухатись в напрямку експорту сировини. Держава дає можливість. Сьогодні нам всі Ігор Чула також розказував, він сьогодні вже торгує і там, і там, і там за кордоном мукою. Тим, чим він може в такій ширині не показали в податку, і ми завжди з П Д В працювали, продали, показали ноль, приходить бумажка, пачка, дай, надай документів, ви не сплатили ви П Д В.
Але це непростий шлях, непростий шлях. Треба дуже багато чого знати. Так? Якщо ти купуєш машину для обробітку ґрунту, ти розумієш, ось твоє поле, так? Ось твоя машина, ось ти зробив роботу, частину технології, все.
І тепер главном сидить там ксери, оце ж всю цю бумажняву волокіту, тому що, ну, це ж нонсенс.
Якщо ти займаєшся переробкою продукції, тобі треба, тобі треба розуміти дуже багато речей.
Всі це бачать, кучу, поки ви ж знаєте, хто з валютою працює, скільки це треба зусиль, скільки раз позвонити, щоб підтвердити, вони перевірять, все зробили.
Так? Тобі треба розуміти, по-перше, куди це все продавати, кому, в якому віді, в бочках, так, чи фасованої, чи е, в торговій сеті, мережі чи ще кудись.
Тепер цим ще Що ти не обізяна, що ти зерно ти нікуди не вивіз.
Тут дуже багато, дуже багато.
Де їхнє П Д В, ну то есть, то я так і якби тут і вказую.
І я з кожним на конференції про це розмовляв. Добре, ми це зробимо.
Е, і держава дала можливість як великим, так і малим.
А що ти будеш робити потім? Да? Куди ти будеш продавати?
От поки малі ще, малі і середні мають можливість це вивозити, користуйтесь цим.
Да? І люди замислюються, да, а справді, а як, а як? Да? Ну, але це рух вперед, люди вже замислюються.
Що буде завтра?
Тверезо подивитися на власні можливості, да?
Вдячність організаторам. І що ми нас зібрали, і вдячність Збройним силам України, що ми маємо можливість ще приїхати, що в нас ще тут працює логістика, працює, ми один одного бачимо, ми один одним, хто захоче поділитися інформацією, хто має що сказати, хто хоче поділитися, а не думаючи про те, що я тут пробив, а я тут буду казати, а це конкурент мій.
І треба тверезо подивитися, що ти можеш зробити. Треба подивитися і знати, куди це можна продавати. Треба подивитися, як це продавати. Треба вивчити дуже багато інформації. Наприклад, ми інколи робимо такі е, спільні поїздки з клієнтами до наших клієнтів, в яких працює наше обладнання. Так, як обладнання для обробітку ґрунту, так і обладнання для переробки масличних культур.
Та ні, вибачте, ми, кожен з вами окремо, ми ніхто.
І тоді в процесі виникає дуже-дуже багато питань, да, як це вирішувати.
От ми ніхто, і тільки ми досі з вами тут ще зустрічаємося, що нас не хапанули так, що ми всі мобілізувалися, ця держава, нація, може там не всі чиновники хотіли, але люди захотіли, і ми можемо консолідовано.
То я би порадив би чітко е, розібратися в тому, що ти плануєш робити, як, для чого. Це треба, це треба розуміти, тому що можна зробити необачний крок, а потім це буде дуже довго, дуже дорого вартувати.
Дуже це ви чули вже, що хочуть там на соняшник щось питаються пролобірувати, ввести не три там проценти, чи скільки ми там платимо, а вже десять, щоб вже нам було невигідно вести за кордон, а продавати через три чи на внутрішню переробку.
Найголовніше побажання, так, це побажання перемоги. Це найголовніше побажання. І для того, щоб це побажання було реалізовано в життя, бажаю всім допомагати Збройним силам, допомагати постраждалим нашим містам, звільненим містам.
Ну давайте можна тоді кооперуватися, дивитися на маленьких, давити, вести олію, ну все рівно треба щось робити.
Оце моє головне побажання. А святкувати, святкувати будемо після перемоги. Я думаю, що це буде найголовніше, найголовніше свято.
Не можна просто, бо цін не буде. Тепер